Дорогий наш Господь, Батько Небесний, схиляємося до Тебе, Боже, і благаємо за нашу країну. Дуже дякую Тобі, що ми ще стоїмо, Господи, і ми стоїмо лише завдяки Тобі, Твоїй милості, Твоїй любові до нас. Ти бачиш все, Господи, що нашу країну хочуть розірвати просто на шматки і в військовому плані, Господи, і в політичному, і економічному, Боже. Але ми сподіваємося лише на Тебе і віримо, що Ти даш сил нам встояти. Допоможи нам зрозуміти, Господі, всій нашій країні, нашим людям, що перемога, вона починається лише з духовного прозріння, бо ця війна – це є слідством нашої гріховної природи, гріховного серця людини, Господі. Я знаю, що Тобі боляче і прикро на це дивитись. Благослови, благослови наш народ духовним прозрінням, Господі, бо ми багато читаємо у Слові Твоєму, що Тобі не важливо, яка сила буде протистояти, яка кількість і яка зброя. Якщо будеш Ти поряд, Господи, то це буде завжди перемога. Допоможи нашим людям це зрозуміти і нам, Господи, не залишатися відчуженими від них, Господи, але звіщати Твоє Слово, молитися за наш народ, Господи, за нашу країну. Допоможи нам встояти і перемогти, Господи. Благаємо і підносимо це до ніг Твоїх в ім'я Ісуса Христа. Амінь.